Швидке зняття з розшуку в ТЦК. До мене надходять запитання від людей про те, щоб допомогти їм швидко зняти з розшуку, так, провести процедуру притягнення до відповідальності, оскаржити штраф тощо, направити якісь запити. І зазвичай надають дедлайн, наприклад, там 2-3 дні, їм потрібно там кудись виїжджати тощо. Але ви маєте розуміти, так це не працює. Навіть якщо ми кажемо про розгляд справи про адмінправопорушення, навіть про визнання вини і сплату штрафу, це все одно процедура, яка має тривати певний час. І за день-два це не вирішити. І тим паче ми стикаємося з тим, що, зокрема в Одесі є такі розповсюджені випадки, коли навіть якщо ви визнали вину, навіть якщо ви сплатили штраф, відмітку все одно не знімають. Тобто, взагалі, ця біготня біля відмітки, вона є такою проблемою, тому що крім того, що її можуть просто так вам поставити на наступний день після зняття, її ще тривалий час можуть просто принципово не знімати. Отже, ви маєте це розуміти, і коли вам розповідають про те, що можна за один день зняти розшук тощо, це не відповідає дійсності і не відповідає чинному законодавству України. Отже, якщо ми кажемо про законне зняття відмітки, про порушення обліку, якщо навіть у вас немає складу правопорушення, взагалі ви нічого не робили, то це тривалий процес, яким потрібно займатися. І чим раніше ви розпочнете це питання, тим раніше ви досягнете мети. Знайте це і захищайте свої права.